Вітаю вас на сьомому дні нашого марафону по кармічним кореляціям, де ми розглядаємо причинно-наслідкові зв'язки для того, щоб створити карму грошей і для того, щоб перестати створювати карму без грошей, життя без грошей. І сьогодні у нас тема конкуренція і як ця тема пов'язана з нашими грошима. Ми розглянемо зараз тут на YouTube-каналі, в цьому відео, аудіопідкасті. А ми розглянемо, які дії нас призводять в цьому ракурсі, в цій грані конкуренції до того, що ми створюємо карму без грошей життя. А на телеграм-каналі я залишаю аудіопідкаст, як що робити, як діяти, як мислити, як говорити для того, щоб створювати карму грошей саме у протилежних, да, діях конкуренції, тобто антидот до конкуренції. Обов'язково слухайте, переходьте за посиланням. А зараз ми розглянемо такі наслідки, тобто, що ми вже отримали. Якщо ви це бачите в своєму житті, ми розглянемо, як це створили трішечки пізніше. А якщо ми бачимо, що навколо у мене багато конкурентів, а якщо конкуренти забирають моїх клієнтів, а якщо потрібно, знаєте, як змагатися постійно, от ось це змагання внутрішнє, як такий, знаєте, як воїнственний такий настрій. Словно, знаєте, можливо, навіть такий момент, що ви хочете отримати, наприклад, ось цю посаду або ще щось, а на це місце як велика конкуренція, да, зайняти це місце. І ви постійно потрапляєте в такі ситуації. Коли ви бачите, як багато фахівців на ринку, і здається, що мій бізнес не піде, не буде затребуваний. Тобто ви бачите, що ніша у бізнесу конкурентна дуже, тобто ви сприймаєте усіх як конкурентів. А також, якщо послуги, товари моїх конкурентів затребувані, а мої в занепаді. Тобто, коли ми бачимо ось цю, що недосяжність ось цю, так? І що ж ми посіяли, да, які ментальні відбитки ми зробили в минулому, що призвело до цього проживання. І розуміємо, що тут така змішана історія, змішується жадібність, змішується гординя, заздрість. Тобто я хочу бути кращим за всіх. Оце внутрішнє, я краще за всіх, я вище за всіх, я буду конкурувати, я буду змагатися у думках, у словах і діях, поки я не стану першим, я буду лідером, я буду йти ось різними методами, але я буду першим. І хай до мене дивляться всі, я буду першим. Я така зірка, але це з такого, розумієте? І, тобто, робити щось з мотивацією, перевищити конкурентів, тобто не з мотивацією просвітити, поділитися, зробити життя краще дітей, а ось цим я буду кращим, кращим спікером, кращим спеціалістом, кращим, кращим, кращим в плані ось таким з гординькою. Тобто, тому що, дивіться, бути дуже класним спеціалістом – це дуже класна мотивація, але ціль. Але яка при цьому мотивація? Ось це тут дуже важливий момент, добре?
А що ж нам потрібно робити, щоб отримувати найкращі місця в своїй роботі, найкращі пропозиції, як коли бачити, як бізнеси процвітають і дружбу серед от, знаєте, однотипного бізнесу, таку дружбу, спільність. Тобто, якщо щоб це діло йшло легко, я розгляну у своєму телеграм-каналі. Будь ласка, переходьте, посилочці під цим відео.